Процес підготовки передачі Україні систем протиповітряної оборони NASAMS триває. Україна очікує від США дві батареї – це 16 установок для запуску ракет. Як повідомив речник командування повітряних сил ЗСУ полковник Юрій Ігнат, одна батарея NASAMS може захистити цілі квадрати або регіон, оскільки кожну установку можна розмістити на дальності до 25 кілометрів. Мобільна зенітна батарея складається з 8-12 пускових установок.
Процес триває. Щодо системи NASAMS, ну, знаєте, про цей комплекс говорили ще навіть до війни, тому що повітряні сили розуміли, що потрібно переозброюватись, тому що техніка, вона не вічна, вона моральне та фізичне старіння відбувається, ракети воно не зможуть працювати. І ці речі розглядалися, шукались і західні виробники, так, і вітчизняне виробництво, чому б ні, щоб самим створювати ці ЗРК, там, скажімо, на КБ «Південне» чи КБ «Луч». Ну, втім, як відомо, не вдалося так, дуже багато таких дуже песимістичних сценаріїв щодо створення нашого було комплексу. Ну і, власне, прийшли до того, що дійсно зараз у нас війна в країні, так, і нам вже нагально потрібно це озброєння. Хочу сказати, що такий тип озброєння, це важке озброєння протиповітряної оборони, воно просто так за один день-два, ну, не передається, так само, як і винищувачі, так, тому що тут потрібно прийняти низку рішень, багато державних угод має бути, там деякі бюрократичні деталі, і сам процес передачі є непростий. І він почався ще, перемовини ще з початком бойових дій були серйозні, не розглядалися, яке озброєння може бути надано. Було пріоритет надано на першому етапі NASAMS, зрозуміло чому, тому що ми сьогодні в умовах війни опинилися під ударом всі повітряні сили з перших днів, як я вже казав, так, що ціль номер один – знищити, позбавити нас ключів від неба, знищити ППО, авіацію і здобути панування в повітрі, щоб спростило значно просування військ по всій території нашої держави. Ну, цього, звичайно, не було допущено, але повітряні сили перейшли в такий режим мобільності, так, постійно використовуючи, знову ж таки, нові тактичні прийоми, використовуючи постійно зміну позицій і так далі. І в таких умовах сьогодні комфортно почуваються такі системи, як Бук-М1, так само і NASAMS може почуватися, він ще більш мобільний, він має гарне так, колісну базу шасі, так, має 6 ракет в одній установці, і такий комплекс надзвичайно швидко може відстрілятися, згорнутися і змінити позицію. Тобто, що в даних умовах обстановки надзвичайно важливо, що збільшує його живучість в цих умовах війни.